Доброго вам здоров'я, шановні, восьме липня. Сьогодні дуже велике народне свято святого великомученика Прокопія. Казали так в нашому українському народі: Прокіп нав'язав сім кіп. А ще казали наступним чином: на Прокопа готуй плечі до снопа. Тож буде про що нам з вами сьогодні поговорити в цьому відео. Я розкажу, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Давайте разом дізнаватися і передавати далі українські справжні стародавні традиції, щоб більше українців про них дізнавалося. Ставте вподобаєчку, пишіть коментарі та обов'язково додивіться це відео до кінця. Це допоможе йому далі просунутися. Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю можливість сьогодні нам з вами говорити вільно українською мовою в нашій державі Україна. Слава Україні! І я починаю. Тож, святий мученик Прокопій, чию пам'ять шанують в цей день, був жителем Єрусалиму в епоху правління імператора Діоклетіана. Народившись в християнській родині під іменем Неаній, він втратив батька в ранньому віці, тож його вихованням займалася мати-язичниця Феодосія. Отримавши високу освіту, Неаній став служити імператору, швидко піднімаючись по кар'єрних сходах. У триста третьому році, коли розпочалися гоніння на християн, Неанія відрядили до Олександрії з місією жорстокого переслідування віруючих нової віри. Проте під час подорожі з ним сталася чудесна подія. Він побачив хрест і почув голос Христа. З того часу Неаній перетворився з переслідувача на запеклого захисника християнства. Його мати, дізнавшись про зміну віри сина, оскаржила його перед імператором. Неанія заарештували та ув'язнили. Однієї ночі до нього у в'язницю прийшов Ісус Христос і хрестив його, даруючи нове ім'я Прокопій. Мученика неодноразово піддавали тортурам, намагаючись змусити відректися від своєї віри, але він залишався непохитним. Його мужність та стійкість спонукали багатьох язичників перейти в християнство. Врешті-решт, імператор, втративши надію на зміну віри мученика, наказав його стратити. У кожному куточку України час збору врожаю зернових коливався. На півдні він припадав на День Святого Петра, на південному сході на День Святого Юрія, тоді як у інших районах на свята Іллі, Пантелеймона, Анну Тріскучку та Курика Вітрогона. Час початку жнив залежав від місцевих кліматичних умов та стадій дозрівання злаків. Однак, незалежно від регіону, пік жнивного сезону зазвичай припадав на День Святого Прокопа. Це підкреслюють численні прислів'я, такі як «На Прокопа приготуй плечі для снопа».
На Прокопа вже і в полі є колос, на Прокопа жито в копах. Жнива традиційно поділяли на три етапи – початок, середину та завершення, тобто на зажинки, жнива безпосередньо та обжинки. Так, якщо на Петра жито зажинається, то Прокіп нав'язав сім кіп, що означало, що жнива вже в самому розпалі. Таким чином наші предки, відклавши всі інші справи, приступали до жнив з особливою увагою та старанністю. А ось що за молодиці, що регочуть серед пшениці, відображає веселу атмосферу під час збору врожаю, така проповідка. Якщо ж день Прокопа виявлявся дощовим, то існував ризик, що хліб може в копах зіпсуватися. Початок збирання врожаю зернових традиційно збігався з часом дозрівання лісових ягід, зокрема чорниць. Вже і вчора, і позавчора ми з вами їх збирали, можемо і сьогодні продовжити. Жінки вставали до ранкового світанку, щоб зірвати кріп на городах, який використовували як натуральний засіб від головного болю. Дорослим мили голову відваром, а дітей купали у ваннах з ним. В народі існувала віра, що солов'ї співають до того моменту, поки ячмінь не випустить колосся, а кукушка кує до дня Прокопа. І це вважалося знаком недобрим. Бджолярі збирали рої лише до цього дня, адже після нього вже не створювали нових бджолиних сімей, бо вони не встигали зібрати достатньо меду до зими. Цей день відкриває широкі можливості для реалізації проєктів в сферах кар'єри, фінансів та бізнесу, які раніше були відкладені. Сьогоднішній день обіцяє успіх у вирішенні будь-яких завдань, тому варто скористатися сприятливим моментом і приступити до них без зволікань. Це також час, коли ваша допомога іншим може принести значні результати і повернутися до вас у майбутньому. Позитивний настрій, який ви відчуватимете зранку, сприятиме продуктивності. Ви зможете виконати обсяг роботи, який зазвичай займає цілий тиждень. Це також чудовий час для виправлення стосунків із тими, кому ви колись завдали образи, незалежно від того, чи сталося це нещодавно чи давно. Визнайте свою помилку і прагніть відновити добрі відносини. Все вийде добре. Будьте обережні сьогодні з новими знайомствами, які можуть вас зачарувати, але також і обдурити. Перш ніж довіряти, замисліться про їхні інтереси та цілі. Зустріч зі старим другом, якого ви давно не бачили, може виявитися значущою і надати відповіді на важливі питання. Сьогоднішні події також можуть допомогти вам побачити людей з вашого оточення в новому світлі, виявивши корисність та приємність тих, кого ви раніше не помічали. День сприятливий для діалогу з керівництвом, яке буде відкрите до ваших ідей та пропозицій, включаючи підвищення зарплатні. Можливо, вам доведеться виступити в ролі миротворця між друзями, які опинилися в конфлікті, тому будьте готові відмовитися, якщо відчуваєте, що це не ваша справа. День також ідеальний для домашніх справ – від ремонтних робіт до приготування їжі.
Що не можна робити на Прокопія? восьмого липня встановлено певні традиційні обмеження, яких варто сьогодні дотримуватися. Уникайте сварок з дітьми на очах у інших. Не розголошуйте їхні таємниці та не зневажайте їхні почуття, щоб уникнути конфліктів зі своїми дітьми вже тоді, коли вони підростуть у майбутньому. У повсякденному житті не слід лінуватися чи відкладати якісь важливі справи на потім, бо це може призвести до болю в спині, в таке вірили наші прапрапрабабусі. З повагою сьогодні треба ставитися до дерев. Утримайтесь від їх знищення чи непотрібного обривання листя. День також не найкращий для обрізки дерев, бо рани на рослинах заживатимуть довше. А ще й сьогодні треба уникати плавання у відкритих водоймах, або принаймні не треба заходити на велику глибину для того, щоб не стати жертвою злих сил, які сьогодні можуть бути активні. Маються на увазі саме водні сили, водяники, русалки та інші створіння, які проживають десь у водах, у річках та озерах. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Я вважаю, що ми багато нового дізналися з вами. Напишіть, що у вас там в регіонах ваших, чи вже жнива йдуть повним ходом, чи тільки розпочинаються. В будь-якому разі вже пора, я так вважаю. І так само додайте інфо, з якого ви регіону, що у вас там по погоді. До речі, дуже цікаво було б дізнатися, чи дощі пішли, чи ні. Бо це так само впливає на збір врожаю. Для нас, українців, врожай – це просто все. Це наше все. Дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Завтра буде новий день, ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби поговорити і дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, бережіть себе та до скорої зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення!